Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми в першому класі з вами знайомились, я вам розповідала про те, що в кожному слові є наголошений склад і є ненаголошені, якщо слово складається з двох або більше складів. В кожному слові є наголос. Що таке наголос? Давайте нагадаємо. Наголос – це коли я один звук голосний говорю голосніше, протяжніше, чим інші. Наголос падає, діти, тільки на голосний звук. На приголосний він падати не може. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за наголосом у словах. І ми побачимо, діти, що в залежності від того, <clears throat> як падає наголос, у нас може навіть змінитися лексичне значення. Тож, починаємо працювати. В українській мові дуже багато слів, діти, наголос відрізняється від тих слів, які ми звикли з вами казати. Тож, нам потрібно з вами разом вчитися правильно вимовляти слова українською мовою. І не тільки вимовляти, а й ставити наголос. Тож, розпочинаємо. Запишіть, будь ласка, сьогодні двадцять шосте вересня, класна робота. Наголос може змінити значення слова, каже нам гаджик. І зараз ми це перевіримо. Наголос може змінити значення слова. Тож, дивимося. Ось, наприклад, у мене є речення. Брати, брат, брати чи брати збиралися в далеку дорогу чи дорогу. От ми прочитали зараз перше речення, яке написав нам гаджик в смс-ці. І так, як він поставив наголос, я повинна прочитати так. Брати збиралися в далеку дорогу. Ви щось зрозуміли? Я нічого не зрозуміла. Хто куди збирався, хто кому дорогий. А ну, да, я спробую змінити наголос. І в слові брати я поставлю наголос на третій, на другий склад. Брати. О, тепер вже зрозуміло, що брати збиралися в далеку. То куди вони збиралися, діти? Так, вони збиралися в дорогу. І наголос потрібно поставити на О. Тепер уже все зрозуміло, що брати збиралися в далеку дорогу. Щось ти, гаджик, там понаплутував? Читаємо друге речення.
Вирішили не брати нічого зайвого. Вирішили не брати нічого зайвого. Знову якась нісенітниця. А ну, дай я спробую слові брати замінити наголос на, на А. І вийде в мене слово брати. Вирішили не брати нічого зайвого. Тепер правильно? Точно, тепер нам зрозуміло. Читаємо далі. Але одну дорогу, дорогу річ узяли. Що, взяли дорогу з собою? Ні, ну дорогу вони точно не могли брати. Але могли взяти одну дорогу річ. Це мобільний телефон. Адже ж, мобільний телефон – дорога річ. От подивіться, гаджик написав все вірно. Всі літери в нього написані правильно. Е, нема ніяких помилок при написанні. Але він поставив неправильно наголос. А якщо ми неправильно ставимо наголос у словах, то ми можемо навіть згубити лексичне значення. Справа в тому, що є такі в українській мові діти слова, що мають подвійний наголос. Можна сказати брати, а можемо сказати брати. Якщо хто прийшов до мене в гості, то брати. Але я хочу щось брати. І тоді наголос на А. Я можу, наприклад, відправити в далеку дорогу, а може в мене є, і я повинна взяти дорогу собі людину або дорогу річ. Зрозуміли? Слово пишеться так само, але в залежності від того, куди у вас буде падати наголос, як ви будете вимовляти це слово, воно змінює своє лексичне значення. Тож, вам потрібно списати не всі речення, а тільки пари слів, в яких ми змінювали наголос. Це були брати, брати, дорогу, дорогу. Ось так парами і запишіть. Але обов'язково поставте наголос. Продовжуємо далі працювати із словами, які в нас є в довідках. І так, в довідці у нас записані слова, діти. Плакати, плакати чи плакати, орган чи орган. Тобто ці слова можуть е, означати, якщо, наприклад, плакати, то дитина плаче, вона чомусь любить плакати. А можуть бути плакати. Це великий такий папір, на якому щось діти намалювали. Або написали якісь гасла. Це будуть плакати.
Орган, наприклад, орган. В мене є якийсь орган. Око, чи печінка, чи серце. Це у нас орган. А коли я кажу слово орган, то це музичний інструмент. Найчастіше він стоїть в церквах і дуже-дуже красиво. І коли на ньому грають, то дуже, діти, красивий звук. Тож тепер нам потрібно поставити, дописати речення, вставляючи правильні слова і ставлячи над ними правильний наголос. Починаємо. Учні зробили яскраві плакати. Орган. Плакати, плакати. Дівчинка почала голосно плакати, бо її хтось образив. Далі. Ніс. Це орган чи орган? Орган. Це орган нюху. А му орган – це музичний інструмент. Зрозуміли, мої любі? Тепер вам потрібно спокійно переписати ці речення в зошит. І слова, які ми вставили, обов'язково переписуєте і ставите наголос. Приступаємо до роботи. Пишемо. <clears throat> Якщо ви все уважно списали, то я вам пропоную перевірити, чи правильно ви каліграфічно написали речення. Перевірте, будь ласка, з'єднання букв, чи таке воно у вас. А ми крокуємо далі. Родзинка вам принесла загадку. Послухайте, слово це старовинна будова з гостряками мурованих веж. Щойно зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Давайте ще раз послухаємо. Нам потрібно зараз, діти, придумати слово, яке можна замінити наголос, то наголос падає на перший склад, то на другий. І в залежності, куди падає наголос, слово змінює своє значення. Оце слово може означати старовинна будова з гостряками мурованих веж. А може означати такий предмет, який ти можеш цю будову замкнути. Здогадалися? Думаю, що да. Тож, це у нас замок і Замок. Оце старовинний, це у нас замок. А щоб зачинити двері в замок, нам знадобиться замок. Слово пишеться однаково і замок, і замок, але від того, куди ви поставите наголос, зміниться повністю лексичне значення слова. Тож, що нам потрібно зараз зробити? Нам потрібно записати слова відгадки і поставити наголос. Діти, просто слова відгадки. Ви пишете замок, через кому пишете замок і ставите наголос. <clears throat> Подивіться, будь ласка. Давайте усно складемо розповідь за малюнками. Назвемо наших дітей, ну, як хочете, Катруся і Михайлик або хтось інший. От Катруся і Михайлик, це буде в мене, діти вирішили відвідати стародавній замок. Вранці, прокинувшись, вони зібралися в дорогу і пішли. Коли вони йшли деякий час, вони на горі побачили замок. І Михась закричав: "О, замок! Накінець-то дійшли!" Діти підійшли ближче і побачили, що ворота в замку були зачинені. І дівчинка сказала: "О, замок! Як же ми туди потім підемо? Як ми потрапимо в замок?" Ну, щоб таким сумним не був кінець, ми можемо далі, подум... далі придумати, що через деякий час до замку прийшов сторож. Він відчинив дітям брами замку, і вони увійшли і помилувалися красою замку усередині. Нам потрібно дати відповіді на запитання. Перше. Що побачили діти на горі? Пам'ятаєте, ми відповідаємо повним реченням. То, що побачили діти на горі? Ми використовуємо для нашої відповіді слова, які в запитанні. Діти на горі побачили замок чи замок? Ну, да, вони побачили те чи інше. Але коли вони були далеко, то думаю, що замок вони не побачили. Адже він же ж невеличкий за розміром. А от замок вони побачили точно. Тож, записуємо. На горі діти побачили замок. І в слові замок ми ставимо наголос. Каліграфічно вам напишу. <clears throat> Для того, щоб ви, дивлячись на мої красиві літери, копіювали їх і намагалися писати так само. Друге запитання. Що висіло на дверях? То що висіло на дверях, діти? Відповідаємо: на дверях висів Замок. Можна написати висить, можна висів. На дверях висить замок. І вже в слові замок наголос падає на літеру О. Перепишіть, будь ласка, ці два речення, не поспішайте, обов'язково поставте наголос в слові замок і замок. Ось і прийшов час відпочинку. Відпочиньте, будь ласка, а потім повертайтеся на наш відеоурок. Вам потрібно серед чотирьох слів, які ви бачите зараз на екрані, вирішити, мишка моя десь заховалася, о, вирішити, якому слові ми можемо поставити наголос і на перший, і на другий склад, а можливо і на третій. Тож, давайте будемо е, е, досліджувати. Перше слово у нас літо. Ой, таке чудове літо, канікули, тепло, так, діти? Давайте спробуємо, коли ми кажемо слово літо, наголос падає на і, і ми розуміємо, що це пора року. А тепер давайте спробуємо наголос поставити на о. Літо. Чули ви таке слово? Літо? Я не чула. Тож, такого слова просто не існує. Далі, давайте поговоримо про слово сонце. Ви скажете, пропустили щось одне. Ну, ми повернемося до нього, діти. Сонце. Ми знаємо, що таке сонце? Так, це велика розпечена куля, зірка. І так, ми ставимо наголос. Сонце. Наголос падає на літеру О. Ми розуміємо, що це таке небесне тіло. А тепер давайте спробуємо наголос поставити на Е. Сонце? Ну, якби було яйце, то я б погодилася. Але ж сонце такого не буває. Тож слово сонце можна тільки використовувати, коли наголос падає на букву О. Слідуюче слово. Зерно. Всі знаємо, що таке зерно. І коли ми вимовляємо слово зерно, наголос падає на О. А тепер давайте спробуємо це слово вимовити так, щоб падав наголос на Е. І вийде слово зерно. Чи можемо ми таке вживати слово? Ні, ми не знаємо такого слова, тому воно нам теж не підходить. Ось ми дійшли до того слова, яке пропустили. І так, послухайте. Можна сказати слово сіяти. Ось, наприклад, мені потрібно сіяти моркву. І я буду брати зерно і йти і сіяти. Або потрібно, вже осінь надійшла, і е, <clears throat> Потрібно в полі сіяти, сіяти пшеницю, сіяти жито, тобто якесь насіння сипати в ґрунт. Це зрозуміло? А тепер я заміню закі... е, наголос і, по... і скажу слово ось так. Сіяти, сіяти. І тоді змінилося повністю лексичне значення. То було сіяти, я щось сиплю в ґрунт, а це сіяти. Хто в нас може сіяти? Може сіяти сонечко, може сіяти якась коштовність, може сіяти золото, так? Можуть сіяти очі, якщо в них там багато-багато доброти і гарного настрою. Може сіяти росинка на е, сонці. Ми можемо замінити слово сіяти на блищати, але нам потрібно зараз оце слово. Тобто в цьому слові, в другому, ми можемо наголос поставити і на перший склад, і на другий. Тож, нам потрібно з ними скласти два речення так, щоб в першому реченні слово було сіяти, а в другому сіяти. Можна, діти, і навпаки. <clears throat> Сі, от вам дають зразок сіяти і сіяти. Діти, можна навпаки сіяти і сіяти. Тож, бі, е, сьогодні я вам не дам речень своїх, хочу, щоб ви трішечки попрацювали. Ви складаєте речення із цими словами і записуєте їх. Обов'язково, коли ви вводите речення слово сіяти чи сіяти, ви ставите наголос і ставите його правильно. На сьогодні все, мої любі. Ми з вами по сьогодні дуже гарно попрацювали. І я думаю, що ви зрозуміли, як потрібно правильно ставити наголос і наскільки це важливо. Адже якщо, адже в українській мові існують такі слова, що якщо ви неправильно поставите наголос, наголос, то слово може згубити своє лексичне значення. Тож вчимося ставити наголос правильно. Кажу вам до побачення, очікую ваших фотозвітів. На все добре, мої любі! Зустрінемось на слідуючих відеоуроках.